13 лютого, одразу ж після засідання РНБО, під час відвідування Хмельницької ТЕЦ, пан Зеленський, стоячи поруч з кримінальним злочинцем паном Галущенко, звільненим з уряду і учасником Міндічгейту, наголошував, що причина санкцій є виведений Порошенко мільярд. 11-й місяць тут варять воду в ступі. Ми не почули жодного слова про мільярд. Друге, що замість того, щоб фінансувати Збройні Сили України, Порошенко фінансує власні партійні структури. Брехня, жодної копійки не пішло, а на Збройні Сили пішло 7,5 мільярдів, не почули жодного доказу. Отже, в мене є лише дві версії. Або пан Портнов, пан Єрмак і пан Пронін ввели представника, не представника, а відповідача в оману, тому що виявляється, що президент бреше. Або вони його втягнули, і він є співучасником цього злочину. Я дуже сподіваюся, що ми маємо першу версію. І докази, які вам представлені, є неспростовні.